Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні на календарі шосте вересня дві тисячі двадцять другого року, і я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено знову ж таки пекінці, пекінській капусті, як вона в нас росте, розвивається, портиться шкідниками, от, гине. Ось дивіться, сьогодні виходить у нас одинадцятий, мабуть, день чи десятий день після висадки. Ми можемо порівняти, як вона, як вона пішла, але не вся. Ось дивіться, є та, що пропала, є побита шкідником, ось дивіться, ось, бачите, а є така гарна, яка, яка пішла далі. Ось, бачите, де-не-де побите листя. От, ми трошки боремося з цим ділом, але в нас, ось бачите, ось листок. Але у нас ця теплиця, вона завжди, минулий рік перець, в цьому році помідор. При висадці дуже б'є, скоріш за все, що совка. Скоріш за все, совка з'їдає при корені листок, ось бачите. От. Тобто, яка прийнялась, така прийнялась і далі йде. Але є, я ж кажу, є така, що сильно побита совкою. Скоріш за все, совка. Можливо, я помиляюсь. От. Ось таку ми ситуацію маємо на шосте вересня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні в нас, е, сьогодні в нас е, передавало шість градусів на ніч. Я дивився, було в мене на градуснику вдома чотири градуси. А говорили, в кого там хто ближче до, е, до води, нижче, нижче живе, то був один градус. Так що ми на порозі, можливо, такого закінчення сезону. Через те, що як тільки буде приморозок. От, по крайній мірі, у нас перець, якому буде присвячено слідуюче відео, може піти весь на слідуючий рік. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую за увагу. До побачення.